Ви коли-небудь замислювались, звідки береться цей білосніжний пісок на райських пляжах? Велика його частина – це перероблені корали та мушлі, які пройшли через травну систему риб-папуг. Ці рибки поїдають корали, перетравлюють м'які частини, а решту викидають у вигляді дрібного білого піску. Одна така риба виробляє до 100 кілограмів піску на рік. Саме тому на Мальдівах, Гаваях та Карибах пісок такий ніжний і білий. Але не весь пісок однаковий. Давай подивимося на найцікавіші пляжі світу. Золотистий пісок. Цей теплий відтінок утворюється з подрібнених гірських порід – кварцу та слюди. Його можна знайти на узбережжі Каліфорнії, середземноморських курортах Іспанії та сонячних пляжах Австралії. Червоний пісок – яскравий, бордовий колір цьому піску надають вулканічні породи. Такі пляжі можна знайти на Гаваях, островах посеред Тихого океану, а також на Галапагоських островах, які розташовані біля узбережжя Еквадору. Чорний пісок – цей темний, майже вугільний пісок утворився з лави, що охолола та розкришилася океаном. Його можна зустріти на південному узбережжі Ісландії, біля могутніх вулканів Гаваїв, а також на острові Тенеріфе, що входить до складу Канарських островів. Рожевий пісок – цей унікальний пісок складається з подрібнених мушель мікроскопічних морських організмів – форамініфер, які мають рожевий пігмент. Такі пляжі є на Багамах посеред бірюзових вод Атлантичного океану, на Бермудських островах, а також біля острова Комодо в Індонезії. Білий кораловий пісок – ніжний, майже пудровий пісок, утворений дрібними уламками коралів та мушель. Його можна знайти на Мальдівах, розкиданих у теплих водах Індійського океану, на Карибських островах із тропічним кліматом та на білосніжних пляжах Філіппін. Тепер ти знаєш, що робить пляжі такими чарівними.